Ми не живемо в уявному світі, ми живемо тут і зараз. Тому навіть коли випадає зайвий вихідний, ми не відлежуємося на дивані, а рушаємо досліджувати космос, битися із демонами та підкорювати нові вершини. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі повні баки реалізму від творців найкращого автосимулятору усіх часів. За допомоги нашої гри ви зможете стати в один ряд із чемпіонами справжніх перегонів. Не пропусти перші подробиці Ґран Турізмо. Пекельні демони. До біса великі рушниці чи повні штани емоцій. За що фанати полюбили дух? В то время всі ігри в основному були про цветочки, там какие-то животные. А здесь ти должен был стрелювати орди чертей, которые прут на тебя. Дізнайся у фокусі. Феномен успіху легендарної серії Дум. Що робити, коли людство нарешті знайде інопланетян? огородитися космічними базами, поставить воєнні флоти на границях і нікого нікуди не пускати. Пройди ексклюзивні курси міжгалактичної самооборони і творцями легендарної стратегії Master of Orion. А також дізнайся, як герої з Ігор захищають християнську віру у святій трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Фітнер. Doom, Angry Birds, Tekken та іще раз Hitman. Екранізації ігор неодноразово розчаровували фанатів. Та коли кіношники взялися за Warcraft, ажіотаж піднявся аж до 80-го левелу. Невже нарешті знімуть крутий фільм по грі? Та перервуть це порочне коло гидких екранізацій. На відповідь довелося чекати 10 довгих років. І ось нещодавно стрічка про війну людей з орками побачила побачилась. Для орків немає іншого життя, як і війни. Тож орконавти вирушили на прем'єру фільму. До орки дійти чутка, що жалюгідні людиська зняти про нас фільм, про нас орки та про наш світ Варкрафт. І зараз ми перевірити, що людиська там назнімати. Я в зборі вождь. Ми ждем твоїх приказань. Вдвой! Ніхто не уйде. Звичайні глядачі та запеклі фани Вову усе прибували і прибували до кінотеатру. Адже Воркрафт для них не просто гра, а один із стовпів сучасної ігрової індустрії. У нього рубаються понад 100 мільйонів вигронавтів. Це як населення України та Італії разом узяті. І щороку від фанів «Воркрафту» у казну Блізар приходить більше грошей, ніж у ВВП Таджикистану. Тому, якщо навіть такій успішній студії не вдасться фільм по власній грі, то і про інші круті екранізації можна забути. Отже, що ж очікують від Воркрафту самі глядачі? «Смінити зброя! Спецефектів. Ожидаємо море позитива і хороших емоцій. Хочу немножко поностальгірувати. Думаю, що все буде гарно. Я вийду поле емоцій і спустим коробочкою попкорну. Глядачі запаслися попкорном, орконавти зайняли свої місця і приготувалися дві години спостерігати, як добувають золото. Рубають ліси та наймають юнітів. А побачили. Несамовите протистояння орди з альянсом. І закручений сюжет. Але чи сподобалося це глядачам? Взагалі, впечатлення отлічне. Мені подобався. Дуже сподобався. Непогано. добре. Емоції прям переповняють. Особенно в вовцу, це було шедеврально. Так. Фортеці, обладунки героїв, закляття і тонни дрібних пасхалок стали справжнім бальзамом на душі фанатів. А от сюжет, хоч трохи і відрізняється від оригіналу. Все ж таки успішно знайомить звичайних глядачів із всесвітом гри. Я сам не геймер, Warcraft не грав, але пішов чисто, щоб подивитися на анімацію, як зробили фільм, на режисерську роботу. Фільм був супер, мені дуже сподобалось. Мені фільм очі подобався. Посуханімов я не можу, знаю сюжет фільму, тому я чим був. был впечатлен, то, как показали правдиво, как показали круто. И я считаю, что это очень хорошее начало. Я его ждал долго, он ну, оправдал все надежды. Ну, что тут еще додат Боже, фильм по Варкрафту вышел на идеальный, но он точно выправдал все надежды. Та найголовніше, він підняв якість екранізації ігор на кардинально новий рівень і довів, що фільми по іграх можуть бути дійсно крутими. І це чудова новина. Людискам фільм сподобатись. І оркам теж сподобатись. Та нам час рушати до наступна рубрика. Дорогі ігронавти. Це твоя давня знайома Фейт Конорс. Я вже вісім років живу у місті Дзеркал. Це яскравий тарайський куточок зовні, але прогнилий вщент із середини. За кожним мешканцем міста ведеться тотальний контроль. Прослуховується кожен телефон та читається кожен електронний лист. І винен у цьому Гебріель Крюгер, голова паскудної корпорації Крюк СЕК. День та вночі його солдати патрулюють місто у пошуках, таких як я. Адже щоб дати, хоч краплю свободи людям, ми передаємо їм повідомлення: ми бігуни. Щодня ми паркуримо блискучими дахами хмарочосів, розносячи листи свободи. Ми ковзаємо тросами на висоті пташинного польоту, стрибаємо парканами і спускаємось по трубах у темні провулки. Один невірний крок чи поворот не в той бік, і можна нарватися на засідку. Добре, що моє око прикрашає не тільки тату, а й високотехнологічна лінза, що підказує вірний шлях. Але без неї я бачу, що саме тушки мені не знищити усю корпорацію. І саме тому мені потрібна твоя допомога просто зараз. Адже Action Mirrors Edge Catalyst вже чекає на тебе. Та якщо ти хочеш боротись зі злом не ногами, а головою, то ві у наступний свіжак Ігронавта. Дощ холодно. Погода туманного Альбіону так і тягне на злочини. Чи може це Скотланд Ярд погано виконує роботу? Так чи інакше, а британці не припиняють приходити на Байкер-стріт по допомогу. Адже тут мешкаєш ти, Шерлок Холмс. і у новому квесті від української студії Фрогберс ти став батьком, що правда прийомним. Кейтлін, дочка Моріарті, і вбив його саме. Ти вона сумує за татком, а ти відчуваєш почуття провини. Жу тебе та налагоджувати стосунки немає часу, адже у місті коїться якась чортівня. Люди безслідно зникають один за одним, а разом із ними пропадає і Кейтлін. Тому потрібно напружити мізки та шукати найменші зачіпки, розіслати безпритульних нишпороти по закутках, а самому замаскуватися і стежити за підозрюваними. Потрібно дізнатися, хто це робить. Невже Моріарті повернувся з того світу? Чи може це спис? Права рук якогось містичного ордену скласти усі факти до купи і врятувати життя маленької Кейті, ти можеш просто зараз. Адже квест Шерлок Холмс, донька диявола, вже вийшов на приставках нового покоління та на ПК. Мірос Едж Каталіст та Шерлок Холмс, донька диявола, дісталися фінішу. А от наступна гра і ще в дорозі рубрика Скоро! Далі у ігронавтах. Мотори ревуть як скажені, стрілки спидометра на максимумі, а запах смалених шин можна відчути крізь монітор. Ось за що 50 мільйонів гравців обожнюють Туризмо» – найреалістичніший автосимулятор усіх часів. Та схоже, що студія Поліфон Діджитал навіть не думає пригальмовувати і збирається перевершити себе у довгоочікуваному продовженні гри. Гран Туризмо спорт. У новій частині ми підготували для вас кілька приголомшливих сюрпризів. Спершу вам доведеться опанувати три ігрових режими кампанію спорт і аркаду, де ви зможете поганяти по бренд чи нюрнбургінгу. І завдяки покращеній графіці кожен трек виглядатиме як справжній. До речі, які самі тачки. Розробники із Polyphone Digital пообіцяли загнати у твій віртуальний гараж понад 70 авто найвідоміших автовиробників. Ми тісно співпрацюємо із автовиробниками. Для деяких з них, як от для Nissan GTR, ми навіть розробляли програмне забезпечення. Тому кожна тачка у грі від гольфу до Бугатті буде не тільки виглядати а й поводити себе як у реальності. Та найцікавіше те, що ми дамо вам можливість об'їздити концепт кари, які ще не встигли побудувати виробники. Відтворити реальні треки і машини в Gran Turismo спорт розробникам здалося замало. І вони пообіцяли вивести реалізм гри на вражаючий рівень. У грі буде онлайн. Чемпіонат пов'язаний з міжнародною автомобільною федерацією. Це найстаріша організація, що влаштовує світові турніри. І ви зможете, просто сидячи вдома, прийняти участь у перегонах, а потім отримати нагороду у Парижі разом із реальними гонщиками. Такого ще не робив ніхто. Схоже, що студія Polyphon Digital вирішила стерти межу між реальними та віртуальними гонками. А от чим вдасться їй це, дізнаєшся вже у листопаді цього року, коли Gran Turismo Sport вийде на PlayStation 4. А просто зараз нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше. Далі у програмі Пекельні демони. добіса великі рушниці чи повні штани емоцій. За що фанати полюбили Дум? В то время в сі ігри вони в основному були про цвіточки, там какие-то животные. А здесь ти должен был стрілювати орди чертей, які пруть на тебе. Дізнайся у фокусі. Феномен успіху легендарної серії Дум. Що робити, коли людство нарешті знайде інопланетян? А космическими космічними базами, поставити воєнні флоти на границах і никого нікуди не пускати. Пройди ексклюзивні курси міжгалактичної самооборони із творцями легендарної стратегії Мастер оф Орео». А також дізнайся, як герої з Іво захищають християнську віру у святій трійці ігронавта. Далі у програмі, що робити, коли людство нарешті знайде інопланетян. Оградитися космічними базами, поставити воєнні флоти на границях і нікого нікуди не пускати. Пройди ексклюзивні курси міжгалактичної самооборони із творцями легендарної стратегії Мастер оф Орео». А також дізнайся, як герої з ІВО захищають християнську віру у святій трійці Ігронавта. А просто зараз рубрика у фокусі! Холодний космос. Планета Марс. Нечиста сила жадає підкорити собі людство. І лише тобі під силу зупинити її гарячим свинцем чи голими руками. Знайомтеся, його величність тумб. Серія завоювала мільйони прихідників, відкрила гравцям шлях до інтернету. А в Голівуді по ній зняли фільм. У чому ж секрет шаленого успіху Думу? Дізнайся у фокусі. Початок 90-х років минулого століття розпався Радянський Союз. У Сполучених Штатах вже сконструювали телефон із сенсорним екраном. А ми купували перші кольорові телевізори. А у 1993 році американські розробники і e software випустили Doom. Він змусив усіх тремтіти від поєднання жахів та лютого екшену і e software додумалися до цього одними із перших серед розробників. В то время всі гри в основному були про цвіточки, там такі. Та животнеї, а здесь ти должен был стрілювати орди, чертей, які прут на тебя, рогатые, там ужасные. Чи не вперше в історії у комп'ютерну гру можна було грати по мережі, що взагалі звело публіку з розуму? У грудні 93-го впала комп'ютерна мережа американського університету Карнегі Мелон. У шутері зависли ледь не усі студенти вишу. Про проект почули у компанії Microsoft свою операційну систему Windows у ролі головного героя. Ри рекламував сам її засновник, мільярдер Біл Гейтс. 20 років тому персональні комп'ютери були громіздкими та незграбними, і розробникам довелося вдатися до справжніх наукових відкриттів, щоб досягти ефекту трьох вимірів. У думу. виходить, гра забезпечила собі популярність тим, що зародила цілий напрямок у іграх шутери від першої особи. Взагалі у жанрі тривимірних шутерів Дум не був першим. Насправді, першопрохід цим була інша гра і софтвер Wolfenstein 3D. Вона вийшла за рік до Doom. Отже, секрет популярності думу не у технологічних фішках. Тоді ж у чому? На хвилі успіху першого думу Дум Hell on Earth» випустили на волю менше ніж за рік. Ще більші рівні. Страшніші монстри. І головне, що все це у неймовірній для тієї епохи графіці. То, може, секрет серії у реалістичності, з якою розробники оживили потвор Стахта. Doom не був чимось надто вже неймовірним у плані графічного оформлення. У 1994 році йому, звісно, було чим похизуватися, та інші розробники теж не відставали. Погляньте на Heretic чи Rise of the Зетрайд. Вони виглядають як мінімум не гірше. Але чим тоді підкупили id Software? армію шанувальників, яка принесла їм 100 мільйонів доларів? На хвилі такої шаленої популярності розробники просто не мали права полишати серію. Почався довгий процес роботи над проектом під назвою Ду. 3. Релиз игры запланировали на серпень 2004 року. але за два дня до выхода пиратская копия Doom 3 вытекла в интернет, что стало предвестником беды. Когда выяснилось, что это уже не та игра, то есть это не веселый бег по открытым пространствам с толпами монстров, да, теперь это хоррор, где надо тихонечко краса по коридору, где непроглядная темнота, где нельзя одновременно светить фонариком и стрелять, это просто не поняли. На відміну від предыдущих игр у Doom 3 разработчики решили сделать Ставку на страх менше стрілянини більше був. Страх з точки зору психології це достаточно дрібні мощне емоція. Коли ми испытываем страх, значить нам щось угрожает. Реальне или вимишлене угроза? но так или інакше ми реагуємо. У третьому думі ти не завжди міг вступити у відкриту боротьбу зі страхами. Тому сіквел прихильників розчарував. Гру могло врятувати лише диво, тобто повне перезавантаження серії. Та прямо під час процесу роботи над новою частиною і софтвер залишив отець Думу – Джон Кармак. Фани були у траурі. Вони були упевнені, без нього думу кінець. Та вихід блокбастеру Дум приголомшив усіх. Тут головне бігати і стріляти. Крашило всіх, кого бачиш. Біжим, стріляємо, пригаємо, не зупиняємося, продовжуємо біжати, продовжуємо стріляти. Це дуже мега круто. У перші два тижні після релізу у Дум грало вже півмільйона людей. Це справжній класичний дум зі старими добрими, страшнючими демонами, яких ти кришиш на шматки під важкий метал. Проти страхів знову можна повстати з дробовиком і бензопилою. То може у цьому і криється секрет. Тріумфусе. На думку психологів, дум впливає на підсвідомість гравця своїми образами. Наприклад, зомбі, тобто живі мерці, символізують смерть. Убиваючи їх, ти ніби долаєш страх перед нею. Літаючі ж потвори, це символи безпідставних страхів, що переслідують тебе. Можна убігати некоторое час, але страх все одно залишиться. Тут важливо йти навстречу страху, посмотрети страху в глазах. У Дум ти ведеш війну із потойбічними потворами, яких ти асоціюєш із власними демонами, тобто страхами. А страхів не позбутися, не вступивши з ними у бій і не здобувши перемогу над ними. І ти, не побувавши у пеклі, ніколи не збагнеш справжньої різниці між добром і злом. Саме боротьба із демонами, які втілюють людські страхи, і забезпечила дому глобальне визнання. Далі у програмі як герої з Ігор захищають християнську віру у святій трійці Ігронавта. Але спершу ексклюзив. Від початку віків люди вдивлялися у нічне небо і мріяли, що колись зможуть покинути землю і рушити назустріч зіркам. А потім ця мрія здійснилася завдяки Мастер оф Оріо, іконі космічних стратегій. Вона віднесла тебе туди, де не ступала нога ігронавта, познайомила із мешканцями інших світів. А потім зникла, щоб відродитися знову. Тож просто зараз трусить зоряний пил і розкаже тобі усі секрети гри. Олександр Зезюлін, гейм-дизайнер Master of Orion. У ексклюзиві від ігронавтів. Как правило, игра начинается с того, что у нас есть наш домашний мир, первая планета и маленький флот. Используя этот флот, используя ресурсы домашней планеты, мы начинаем изучать окружающее нас пространство, находим планеты, пригодные для жизни, находим первых противников и первых союзников, начинаем развивать колонии вне дома, ну и рано или поздно вступаем в космическую войну, в гонку технологий, встречаем пиратов, монстров и так далее. У Master of Orion сотни зоряных систем с десятками планет. Вещи них населена розумними расами від таємничих шейпшифтерів, істот, що не мають власної форми, до войовничих бурлатів. Усього таких рас 11, І до кожної з них треба мати окремий підхід. Если мы встретили разумную расу инопланетян, которая уже способна путешествовать в космосе, у нас есть разные возможности взаимодействия с ними. Мы можем просто закрыть границы, огородиться космическими базами, поставить военные флоты на границах и никого никуда не пускать. Мы можем отправить к ним наших шпионов и узнать, что же они там делают и что они задумали. Но мы можем пойти по мирному пути, дружить с ними, обмениваться посольствами, подписывать пакты о ненападении, о совместной охране границ против третьего противника, торговых и исследовательских взаимоотношениях. Дипломатія у Master of Orion має велике значення. Бо чим більше у тебе буде союзників, тим більше шансів очолити їх і стати президентом галактики. Це між іншим мирний варіант перемоги. Але він далеко не єдиний. Другими способами победи являється технологічне превосходство, коли ми изучаем всі доступні в технологии технології, достигаємо так называемой трансценденції. Победа просто уничтожает Всех подряд это, как я уже сказал, дипломатическая победа. Ну, и если кому-то хочется, он может просто заработать много денег купить всю экономику галактики. Игротворцы добряче попрацювали над графикой Майстер оф Орио, а наибольшим досягнением стало то, что им удалось сберегти дух оригинальной игры. Чтобы добиться этого, мы привлекли к игре не только лучших специалистов со стороны Wargaming и классную аргентинскую студию NGD, но и старичков, которые делали первые две части. В первую очередь мы нашли в Америке продюсера этой игры, который делал игру еще в Microprose и собственно стоял у истоков космической стратегии. Мы нашли композитора, который Пісав музику для оригінального Ориона, і Вся музика написана їм спеціально для ігронавтів. Серія Мастер оф Orion пройшла довгий шлях від всесвітнього визнання до повного забуття. Але завдяки студії Wargaming гра отримала другий шанс і змогла відродитися у всій своїй красі. Завтра увесь християнський світ святкуватиме 50-й день після великодня, тобто Трійцю. Італійці розкидатимуть полістки троянд у пам'ять про вогняні язики, що були присходжені Святого Духа, французи мухатимуть у труби, а британці влаштовуватимуть сирні перегони. А от героям ігор буде не до свята. Вони боротимуться із язичницькими богами, щоб захищати християнську віру. Кому із них вдасться накосити найбільше богів, дізнаєшся просто зараз у трійці Ігронавта». І розпочне наш рейтинг археолог. Ні, не чотириокий любитель пилу, а справжня красуня на ім'я Лара Крофт. І може у неї немає двох наукових ступенів, зате є дві пружні принади та завзята жага до розкрадання стародавніх гробниць. За свою 20-річну кар'єру пані Крофт потурбувала стільки стародавніх кістяків, що їй упору горіти у пеклі. Однак вчасно одумалася, і вже у платформері Temple of Osiris стала на шлях істинний, щоб вести боротьбу проти єгипетського бога Сета. Причому не молитвами, а базуками і гвинтівками М-16. А потім до сили Пороху додала трохи хитрощів і відправила собакопикого язичницького бога на той світ. І цим забезпечила собі місце не тільки у раю, а й у нашому рейтинзі. Однак отримала лише бронзу, адже для перемоги над сетом скористалася підтримкою іншого язичницького бога. Будем готові! Салат! А на екваторі рейтингу героїв, що оборонять християнську віру, цвітуть і пахнуть оливками боги Олімпу. Один із них Арес якось обманом він змусив спартанця вбити власну дружину та доньку. А після цього забув змінити ім'я та переїхати у іншу країну. І дарма адже звали цього спартанця Кратос, герой культового слешеру God of War». За таке неподобство брутальний вояка порубав усіх олімпійців на грецький салат. Ви Лук, і першим інгредієнтом став сам Арес. А далі клинки хаосу закрутилися і у салат полетіли ноги Гермеса, очі посейдона та голова Геліуса. Зверху присипав трупами титанів та приправив кров'ю Зевса. Готов безподобний салатний соус, жахні салат! йому! Страва вийшла не дуже пісна, проте досить праведна. Поличився патисняцький салат. За це Кратос потрапив у наш рейтинг, але посів у ньому лише друге місце. Адже під час боротьби і сам став богом, богом війни. А це якось не по-християнськи. раз готовим лапшу. І нарешті на першій сходинці нашого чарту власною вухатою персоною темний лицар файтингу інджастіс Бетмен. у грі від студії Незерел у Динем'я усюди напівбоги із і суперздібностями. Зод має надлюдську силу. А Супермен взагалі має усю планету. Серйозно на землі супермужик відчув себе богом і загнав під свій червоний чобіт усе людство разом із супергероями. Єдиний, хто вирішив йому не підкоритися, це Бетмен! Денний лицар заправив Бетмобіль святою водою, озброївся беттарангами і помчав у хрестовий похід проти напівбогів. Причому жодного із них він не вбив, а лише покалічив і навернув на шлях істинний. І цим рятував увесь світ. Саме тому Бетмен посідає почесне перше місце нашої святої трійки Ігронавта. Ми не знаємо, що чекає на нас попереду. Можливо, завтра нам треба буде рятувати галактики або навіть спускатися у самісіньке пекло. А що б там не було, ми з цим впораємося разом. Саме тому ми збираємося тут щосуботи, у ігронавтах, на К'ютіві.